Всім привіт! В даному відео розглянемо модифікатор Curve, як за допомогою нього можна зігнути різні об'єкти. Дуже часто буває, щоб зігнути якийсь об'єкт, його потрібно гнути по точкам поступово. Але є модифікатор Curve, який за допомогою Bezier кривої може зігнути вам будь-який об'єкт. Отже, давайте спробуємо, як він працює. Для цього я візьму ось цей квадрат, тобто цей квадрат може потім стати якоюсь драбиною, може бути стеблом дерева, що завгодно. Я просто зараз витягну цей квадрат, зроблю трошки, трішки довшим ось таким і покажу, як це робиться. Перш за все, ми перейдемо в режим об'єкта і подивимося, що є в цьому квадраті. Ми бачимо, що в нього є грані, в нього є ребра і бачимо вершини, точки. Там, де вершини і ребра, ми й можемо гнути. Ось тут у нас посередині немає нічого такого, ні ребер, ні вершин. Тобто у нас ось іде грань така велика. Тому для того, щоб потім її зігнути, нам заздалегідь потрібно зробити ребра. Яким чином ми можемо це зробити? Або subdivide, ось ми бачимо, ребра пішли трішки в другу сторону. Так, так. І ось тут ми задаємо, скільки їх. І саме в цьому випадку мені легше це зробити за допомогою додавання нових ребер. Тобто контрол R. І тепер я покрутив колесиком, скільки мені ребер потрібно, і натиснув клавішу миші, і ще раз натиснув, коли я ось так прицілився, де вони в мене будуть знаходитися. Отже, я зробив ось такі ребра, і якраз в цих ребрах воно буде це все і гнутися. Переходимо в режим об'єкта. Далі я ставлю курсор над нашим кубом, так би мовити, ось так, і додаю Curve. Натискаємо Shift-A, щоб додати, і ось Curve. Обираємо Bezier, криву. Ось вона в нас яка крива, і нам потрібно її перевернути. Тобто ми її зараз перевертаємо в тому, в тій площині, якій нам потрібно буде потім гнути. Ну, припустимо, ось так. Тут я підправляю, що в нас мінус дев'яносто. Дивимося, як збоку виглядає.
Тепер наша задача збільшити. Ось так. Тягнемо туди, туди тягнемо і розтягуємо. Ну, десь, десь ось так. Тепер переходимо в режим редагування кривої. Вмикаю інструмент перетягування, виділяю точки, які я хочу перетягувати. І ось таким чином я гну, як мені потрібно. Звичайно, якщо ви вперше працюєте із Bezier, то вам краще потренуватися, як воно працює, як воно гнеться. Ну, хай буде ось так. Переключаємо режим об'єкта. І от тепер ми можемо приступити до згинання. Виділяємо той об'єкт, який ми хочемо згинати. Переходимо в модифікатори і обираємо Curve. Ось. І ось тут указуємо, за допомогою чого ми будемо гнути. Ось ми бачимо, вже якесь згинання пішло. От пробуємо тепер перетягнути наш об'єкт. Можемо тепер його трішки збільшити. І ось так тягнути, доки ми не досягнемо потрібного результату. Давайте його поставимо. Ну, ось так, хай він стоїть. Тепер саме Bezier попробуємо потягнути. Ось дивіться, що у нас відбувається. Ну, звичайно, ось у нас зігнулося, як нам потрібно по нашій кривій. Отак трішки вирівняємо, поставимо збоку. Ну, ось так, щоб було симетрично. Тобто у нас вже є ось такий невеличкий місток. Коли ми готові примінити, ми натискаємо Apply і все, він примінився. Ось ми можемо його розтягнути. І маємо ось такий вже місток через річку чи щось таке. Саме головне запам'ятати ті об'єкти, які ви будете гнути за допомогою модифікатора Curve, Warp і так далі, їх потрібно поділити на дуже велику кількість полігонів або додати велику кількість ребер. Саме в тих ребрах, точках вони і будуть згинатися. Якщо ми їх не додамо, то у нас будуть проблеми з цим. Ми не зможемо, ну, нормально зігнути або взагалі не зможемо зігнути. Отже, спробуйте самі зробити якийсь об'єкт і ось таким чином зігнути. Якби в мене тут були стовпчики і було якесь перило, то в перила мені також потрібно, можливо, було б додати от, оці додаткові ребра. І ось саме тут е, видно той ефект, що потрібно думати, е, що ви робите наперед, коли ви будуєте ось такі геометричні фігури. Тому практикуйте, пробуйте, що у вас вийде. Дякую за увагу, підписуйтесь, не пропускайте наступні уроки. До зустрічі!